Артем, ти колись мріяв бути відомим?
То ти що, в дитинстві, та я ким тільки не хотів бути.
І ким?
Там, актором відомим, там, чи ще кимось. Там. Ну, в дитинстві я не знав, до чого я ще схильний, але всі в дитинстві уявляють себе кимось, ким відомим. А ти?
Ну, я хотів бути Суперменом колись, там, і Брюсом Лі хотів, і навіть Чак Норрісом хотів бути.
Чек.
Да, да.
Зрозуміло. Ну, давай сьогодні поговоримо про славу і духовність.
Угу. Щиро вітаємо вас, дорогі глядачі, на програмі «Є проблема». І з вами знову ведучий Олег Алєксєєв.
Та Артем Щербанюк. Нагадуємо, на нашій передачі ми намагаємося розглянути різноманітні проблеми, які у нас виникають особисто в нашому суспільстві, і спробувати їх вирішити, не дивлячись на наші політичні, національні чи релігійні вподобання, але обов'язково через духовну призму.
І зараз я читаю дуже цікаве інтерв'ю з молодою співачкою, дуже гарною особистістю. Її ім'я я поки що з певних причин не назву. Але от в цьому інтерв'ю їй задають запитання, хто ваш продюсер? На що вона відповідає дуже гарно. Мене часто про це запитують, і я відповідаю, що Бог. Він мені в усьому допомагає. Сьогодні поговоримо про кар'єру, успіх, славу та про духовність у нашому житті.
Як поєднати ці речі? Чи, чи взагалі чи це поєднувані речі? Давайте про це також поговоримо.
І зараз я хочу представити нашого гостя. Це лауреат всеукраїнських і міжнародних музичних конкурсів, яка приймала участь в Євробаченні, «Нова хвиля», «Голос країни» і багатьох інших.
І ми хочемо продовжити інтерв'ю, про яке Олег говорив, уже тут особисто в студії з Оксаною Козунь. Запрошуємо. Запрошуємо, пані Оксана, присідайте.
Вітаємо.
Вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю вас, добрий день.
Приємно з вами зустрітись. І перше запитання, от як ви прокоментуєте цю новину, цю замітку? Е, взагалі,
І свою власну відповідь.
Угу.
та, та, от як це Бог-продюсер?
Так.
Що це означає?
Це, це означає те, що а, я завжди мріяла співати з самого дитинства, і не було такої можливості в батьків, щоб якось мені так допомагати в цьому. Потім уже тато став допомагати мені. І, по-перше, по-друге, я боялася якось розкрити свій талант перед ними. Тобто я, коли співала, закривалась в кімнаті, щоб мене ніхто не чув. От якось в музичну школу я не ходила, і тому я завжди надіялась на Бога, що він коли, колись він здійснить мою мрію просто співати, стати співачкою. І він здійснив мою мрію. Я стала співачкою, і крім того, не тільки співачкою, я ще й стала писати пісні.
Тобто, і все те, що я маю на сьогоднішній день, це все завдяки Богу. Ну, праці і Богу.
Угу.
Оксана, якщо в інтернеті, в пошуковій системі Google набрати ім'я Оксана Козунь, вискакує дуже багато гарних фото, інформації, ваш власний сайт, новини про вас, про те, як ви брали участь у різних оцих конкурсах.
Угу.
От як це бути відомою?
Я не скажу, що я вже там така відома. <laughs> Е, е, ну, це, звичайно, так.
Але тим не менше,
Приємно.
Приємно. <laughs> Приємно, звичайно. І е, це так захватуюче, тобто це цікаво завжди, завжди щось нове. Е, мені, мені дуже подобалось. Подобається і сподобалось співати завжди, і десь виступати, постійно десь їздити. Мені, наприклад, мені це подобається.
А от скажіть, будь ласка, ви, ем, ну, ви самі себе не вважаєте, напевно, там, уже суперзіркою, так?
Ну ні, звичайно, звичайно.
Так, ви, але ви професійна співачка.
Так.
І ви не тільки співаєте, ви пишете слова, музику. Тобто, я, як я зрозумів, ви цього прагнули не заради слави, а заради того, щоб виразитися те, що у вас було в душі.
Ні. Так, те, що в душі.
Так.
Так.
І ви, не дивлячись на це, от я колег запитав, як бути відомою, а от ви все-таки е, вращаєтесь в колі людей, скажімо, таких відомих, так? Ви знайомі, напевно, з артистами, з акторами.
Так. Так. Угу.
Е, як ви скажете, яка от особисто, можливо, не, щоб не компрометувати когось, так, але яка атмосфера панує там?
Угу.
в бомонді.
Е, для мене вона вже звичайна, ну, ця атмосфера.
Угу.
Ви знаєте, дуже багато різних співаків відомих, яких я колись ще коли була школяркою, я їх бачила на екрані, і я навіть не уявляла, що я коли-небудь буду з ними пересікатися, тим більше там щось співпрацювати з ними, з такими людьми. І виходить так, що Бог мене довів до, до цього, що я і співпрацювала, і спілкувалася з такими людьми. І е, багато людей е, мені дуже сподобалось. Тобто багато є таких людей, дійсно е, духовних людей, е, приємних людей в спілкуванні, добрих людей. Є, звичайно, такі люди, які е, тільки я. От я і більше нікого немає, тільки є я.
Угу.
Е, з таким, звичайно, важко людьми. А, але ну, абсолютно є різні люди. Абсолютно. Навіть от серед цих відомих людей, яких ми всі бачимо зараз на екрані, вони є абсолютно різні і вони є, вони є всі людьми. Абсолютно.
Ага, оце, до речі, це є проблема, тому що більшість глядачів, вони уявляють собі відомих людей, співаків, акторів, як щось таке аморфне, що вони постійно...
Ну, звичайно, це, і я так само <laughs> колись уявляла. Для мене це було щось таке дуже велике, недосяжне.
Угу. А це, виявляються звичайні люди.
Але це, звичайні абсолютно люди, яких показують по телебаченню. От, Хто робить зірок зірками? Люди роблять зірок зірками.
Угу. Угу.
Оксана, але ну, чомусь от складається, ну особисто в мене складається таке враження, що ну, успіх, зіркова слава якась, кар'єра в напрямку от шоу якогось, та?
Угу. Угу.
І віра в Бога,
Угу.
Або взагалі часто моральність, порядність.
це взагалі, та, це взагалі якісь поняття трошки різні. Мені здається, що не, ну, і людям інколи здається, ну і мені персонально здається, що це не зовсім поєднується. Це можливо чи ні?
В моєму випадку це можливо, тому що я завжди надіялась на Бога.
Ага.
Тобто я і жила по тому розумінню, як я тоді його розуміла, я так і жила. І зі своєї сторони я е, намагалась робити максимум, тобто в заняттях. Я себе виснажувала постійними тренуваннями, це постійним репетиторством там, по вокалу, сама над собою працювала, постійне вдосконалення просто самого себе. І для мене це абсолютно можливо. Духовність і, як ви сказали, артистизм, чек, кар'єра – це абсолютно, абсолютно реально і можливо.
Ну, кар'єра.
Але просто треба розставити в своєму житті правильні принципи. Тобто, якщо просто говорити, що я, я віруюча людина, да, я там така, така хороша, така прекрасна, але цього не робити, тільки так говорити, то, звичайно, ну, який сенс тому всьому. Але Бог, Бог бачить серце людини, Він бачить моє серце. Тобто, е, я намагалася, ще раз говорю, жити завжди по Божих принципах. Навіть, е, я навіть деякі не знала, що це Божі принципи, але мені так підказувало серце, і я так жила.
Угу.
Тобто, і Бог мене вів, Він мені завжди допомагав. Для мене це реально. Тобто, мені завжди говорили, що навіть коли я хотіла переїжджати в Київ, в мене була мрія жити в Києві і тут почати кар'єру робити, мені всі казали, в тебе нічого не вийде. В тебе нічого не вийде, тому що там треба зі всіма спати, або треба мати гроші, або треба мати зв'язки. Ну, я так послухала тих людей, ну, думаю, ну добре, якщо ви так мислите, то тоді ви так мислите, а я мислю по-іншому. Я знаю, що цього я робити не буду. Я буду працювати і буду просити в Бога. І те, що мені треба буде, я буду мати. Я обов'язково цього досягну. Головне, щоб не здаватися. Дуже багато є такого, що е, в тебе опускаються руки, тобі нічого не хочеться, так важко. Але треба йти до поставленої цілі, ніколи не здаватися. І е, з цими принцип, з Божими принципами, з принципами моралі, е, працелюбність, е, впертість в своїй справі обов'язково дасть результат. Обов'язково. Це, це гарантія просто.
Ну, а все-таки от е, люди, які е, які творять, творчі люди, так? Це такі оригінальні дуже часто люди, е, нестандартні, вони капризні часто люди.
Угу. Угу. Ну так, є всякі, так, є всякі, абсолютно.
Так. І е, як Олег, як ви кажете, є різні люди, так? Але якесь таке дуже часто уявлення, що успіх, слава – це е, супроводжується е, гордістю, е, надмі-, надмінністю такою,
Десь якоюсь розбещеністю, можливо, навіть.
та, навіть розбещеністю.
Ну, те, про що ви говорили, в принципі.
Так, от на сьогоднішній день ви людина, ви казали, ви завжди були віруючі, але на сьогоднішній день, ми знаємо, ви стали е, членом церкви адвентистів сьомого дня, і відомо, що ця церква має досить такі серйозні, е,
Угу.
Консервативні навіть.
так вважають, і моральні принципи, які хочуть, щоб вони реально в житті діяли.
Угу. Угу.
Чи не важко в, в такому середовищі втілювати е, реальні християнські принципи, моральні принципи біблійні?
Якщо чесно, мені не важко. По-перше, я розумію все так, як я розумію. І в мене є свої особисті стосунки з Богом.
Угу.
От, і поки я сама в цьому не переконаюсь, поки я це питання не досліджу, я якби людині так, ну, якби не повірю там, чи я не послухаю, поки я сама це не осознаю, поки мені сам Бог це не покаже.
Угу.
От, наприклад, для мене, ви задали питання е, про...
Чи не важко в такі високі моральні стандарти втілювати в середовище, яке уявляється як середовище таке вільне, де, де взагалі це не, не, не,
Угу.
Не цінується.
не цінується?
Ви знаєте, е, насправді я не намагаюсь там щось там комусь там втілювати там чи ще щось.
Угу. Угу, угу.
Я живу так, як я живу. Люди бачать, як я живу, по яких принципах я живу. Е, дуже багато людей, е, звичайно, коли там з відомими, там з продюсерами різними ми розмовляли, е, вони так дивляться на мене, що задають мені питання, я так чесно все відповідаю. І вони мене так назвали, ну, ти Божий чоловік. Тобто я і не казала, що я там кудись ходжу, але я бачу оцю потребу в людях, потребу духовності. От є така потреба в людях, тому що люди дуже зайняті.
Угу.
Люди повністю віддаються своїй роботі, повністю, їм не лишається взагалі ні на що часу. І багато є, дуже багато людей просто нещасних в цій сфері, просто. Тому що, здається, коли от є слава, є гроші, є успіх, є все в тебе, то тоді ти щасливим. Це зробить, там, це робить тебе щасливішим чи щасливим. Насправді це зовсім не так. Абсолютно. Те, що в нас закладено тут, оці принципи, якщо вони забуваються, ну, воно десь в людині якесь незадоволення якесь, чи, чи злість якась пробуджується. Люди зараз дуже-дуже сильно нуждаються в цих принципах, щоб, ну, треба, щоб були такі приклади.
Хай там навіть я буду перша, так, я готова бути першою. Щоб Бог дав мені сили, я готова бути першою. Я не боюсь цього.
А от таке питання у вас виникали через ваші моральні цінності, принципи, скажімо, через те, що ви дотримуєтесь якихось певних, можливо, норм біблійних, у вас виникали якісь конфлікти е, от в плані вашої діяльності?
<clears throat> Угу.
Тобто, можливо, там з тими самими творчими людьми, там, музикантами, композиторами, співаками, чи з людьми, які організовували, можливо, якісь проекти?
Угу. Угу. Виникали, було пару конфліктів. Звичайно, це, а, а, скажімо так, по, по, по сьомій заповіді, хто знає, тому що в мене була колись пропозиція там далі рухатись по своїй лінії, по своїй кар'єрі, там вище, вище і вище.
Угу, угу.
Але потрібно, так скажімо, порушити цю заповідь. От, ну, я не, не могла ніколи, тому що все-таки для мене це є вищим. І себе так знецінювати я ніколи не хотіла, щоб ради там, щоб мене там десь показали, там мількнули десь, щоб е, ну, зра, ну, якби займатися перелюбом. Тобто якось мене це завжди відштовхувало. Тобто і це на фоні цього, звичайно, був конфлікт. Тому що, ну, звичайно, на другий день у мене просто зв'язки з цією людиною порвалися, тому що, ну, звичайно, якщо ти не так, то ти так, то будуть, звичайно, конфлікти, а як же?
Але от е, ви, ви займаєтесь, людина, скажімо, творчості і певного вже рівня досягли, тому що ви участвували в різних конкурсах, ви, е, які відомі. Відомі, так, один з останніх, те, що був «Голос країни», е, також ви в ньому брали участь.
Угу. Угу.
Е, музика, ось мені цікаво, музика, е, як вид творчості, і ваші релігійні переконання, духовність, ваше бажання слідувати принципам Біблії в музиці, це реально виявити от в, то, в стилі, якому ви участвуєте?
Угу. Реально. А ви послухайте мої пісні от, на сайті.
Угу.
Зайдіть і послухайте, і ви все зрозумієте. Насамперед, я зараз намагаюся писати такі пісні, ну, якби це не то, що це ще поклик серця має бути, щоб написати. Тобто просто сісти, отак от себе заставляти, так не, не виходить. Має бути щось, якась емоція, щось пережити, якийсь поклик такий в душі. Зараз саме я такі пісні намагаюсь писати, наприклад, про на справжнє почуття, про справжню любов. Не про секс там, а про справжнє, про те, що потрібно нам. Мої пісні, вони глибокі, вони духовні, це не псалми, тобто, але в цих піснях відображаються принципи, божественні принципи, по яких мають жити люди.
Угу.
От, і ці пісні, наприклад, Коли вони вийшли в ефір, то до мене дуже багато з всієї України писало людей ВКонтакті, в, на Facebook. Тобто не я себе, виходить, піарила, да, як то кажуть, а люди самі мене знаходили, тому що їм сподобались пісні, сподобались.
Угу.
І багато дуже взагалі невіруючих людей писали, що дуже гарні пісні, такі глибокі, душевні, що їм вони дуже допомагають. Тому я вважаю, я вважаю, що це можна.
Угу.
А от е, мене цікавить таке запитання. Дивіться, як розпочався, власне, шлях до успіху? Тобто, ну, можливо, батьки десь вчили музиці, чи звідки от ви зрозуміли, що все-таки ваше покликання – це музика?
Це ваше покликання.
З чого все...
І воно відповідає волі Божій.
Та, і з чого це все почалося, яким шляхом ви йшли, скажімо? Ну, це таке цікаве питання.
Значить, ем, співати в мене було з дитинства бажання. Звідки воно виникло, я взагалі не знаю.
Батьки співали?
<clears throat> Ні, в мене взагалі батьки не музиканти, дуже-дуже далекі від музики люди. Ем, мама в мене бібліотекар, тато у мене по спеціальності будівельник, він їздив на заробітки, тобто таким чином заробляв гроші. Зараз у мене батьки вже проживають в селі, працюють на землі. Тобто абсолютно прості батьки, які від музики дуже-дуже далеко. Бажання виникло, виникло ще в дитинстві, я не можу пояснити звідки. Але я пам'ятаю один момент в своєму житті, коли я дивилась, коли співала Вітні Х'юстон на нагородженні, по-моєму, Греммі «I Will Always Love You» пісню.
Угу.
<clears throat> Коли я дивилась на неї, саме слухала цю пісню, у мене таке враження, що як, ніби це не вона, це я там співала. Тобто мені так захотілося заспівати отак от, коли-небудь от заспівати цю пісню так, як вона, так сильно, от з такою емоцією. Я сиділа, просто плакала, не розуміла ні одного слова, але вона так мене пройняла, просто до глибини. Дитину, яка е, школярка, скажімо, я не пам'ятаю, скільки мені точно було років, який це був рік, але я була маленька ще тоді. І я мріяла, мріяла, це була моя мрія, коли-небудь заспівати отак, е, так ту пісню, як заспівала вона. Вона стала моєю однією з улюблених співачок, я на ній вчилася, попросила тата, щоб він мені купив касету Вітні Х'юстон. Він мені купив касету. І кожен день е, е, я розуміла, що для того, щоб, е, якби, щоб все так в мене вийшло, я повинна дуже багато займатися. Тобто не просто там чекати, а дуже багато працювати. Тобто вспівувати, виспівувати ці мелізми, ці всякі такі тонкості голосові, е, які в неї. І я співала. Просто кожен день, тільки батьки виходили десь з дому, тому що їх не було, я могла поспівати, я співала. І я не просто співала, перед тим я завжди молилась. Я завжди ставала на коліна і просила: Боже, поможи мені її заспівати. Я так хочу її заспівати, це така моя мрія. Для мене вона дуже-дуже велика.
І е, я пам'ятаю, як модуляцію я дуже довго не могла відрепетирувати, бо зірвався голос, і діапазону такого не було. І я так само ставала на коліна і просила: Боже, ну я так хочу, це така моя мрія, ну, ну поможи, ну будь ласка. І Бог поміг, я заспівала її. Я заспівала її так, що я виграла всеукраїнський конкурс.
Угу.
От, тобто десять хвилин мене не відпускали з залу. Це була моя перша дуже-дуже велика перемога, яка запам'яталась на все моє життя. І тоді я сказала, що з Богом все можливо. Навіть неможливе становиться можливим.
От у мене по цьому запитання. Подивиться зараз, дивиться нас, нашу передачу якась молоденька дівчинка, яка школярка, яка мріє про спів, про славу.
Школярка.
Вона думає, о, це сто відсотків спрацює, я буду тепер віруюча, я буду молитися, я буду поститися, буду все
І ще
І як
робити.
співати, ще треба
І, і буду...
тільки батьки будуть виходити з хати, я
співати.
Так.
буду співати.
І ще співати треба.
І вона скаже, і співати, да, вона буде, я буду і співати, і буду багато співати.
Да, багато.
І поможи мені, Боженька, я хочу добитися. Людина уявить собі, що Бог – це той, той засіб, яким людина досягне мети слави, відомості.
Угу. Угу. Мети. Угу. Угу.
Чи це правильний підхід?
Ні, звичайно, це неправильний, тому що якщо так мислити, ем, і в мене якби не було, ну, щось, ну, ні, було в мене, я хотіла якби стати відомою, там, співачкою, я хотіла співати, але, але так, але це не було якимось таким, що я звізда, там, я хочу бути звіздою, там, щось таке.
Ну, для інших якби свідомості.
Чи в мене ніколи такого не було, щоб для якихось таких своїх амбіцій, так, щоб там, ну, показувати там своє я, там вже таке велике своє я, не для такої цілі в мене це все було. Якщо ця дівчина, просто ще має бути такий поклик, чи дійсно це, просто Бог мені дав від природи голос, у мене вже був поставлений голос, мені його не ставили, я його просто в училищі, де я розвивала, у мене він вже був від природи.
Розвивали.
І, звичайно, коли ця дитина, яка може так і подивиться, якщо в неї є оце здібності, можливо, в неї є якісь інші таланти, про які вона не знає, дивлячись ще від здібностей, які в неї є здібності, які Бог в неї заклав. І якщо в неї є от цей хороший такий матеріал для цього, і Божа воля, будь ласка, все може вийти абсолютно.
Ну, а е, якщо так прямо запитати, ви готові були би пожертвувати своєю кар'єрою заради того, щоб е, залишитися вірною тим моральним біблійним принципам, які ви сповідуєте в своєму житті?
Так, готова.
І ви знаєте, ще таке думка у мене. Сьогодні, е, сьогодні дуже популярно, як мені здається, серед людей творчості, навіть політиків, виявляти релігійність.
Угу.
Е, чи це одне і те ж саме виявляти релігійність і бути дійсно віруючою моральною людиною взагалі от в середовищі відомому?
Просто виявляти релігійність і робити це на ділі – це дві різні речі. Якщо виявляти релігійність, але не робити цього, не жити так, то гріш тому ціна. Воно не треба. Це просто така картинка замилювання очей.
Ну, це для піару люди люблять робити.
Так, просто, щоб, можливо, побачили, які там я, я святоша, там, чи який я хороший, там, щоб люди за нього голосували. Я не знаю. Якщо людина <clears throat> виявляє і живе по тих принципах, то так.
А чи варто, ну, от ви християнка, е, і вже тепер з, скажімо так, з досвіду вашого, яким ви володієте, дивлячись назад, е, наприклад, нашу програму слухають різні люди.
Так.
Це можуть бути молодь, це можуть бути ті самі школярі, які також планують якесь своє майбутнє.
Угу. Угу. Угу.
І як би ви відповіла на запитання, чи варто взагалі християнам йти оцим шляхом е, якоїсь такої чи музичної кар'єри, чи артистичної кар'єри? Ну, тобто кар'єри, де ти на виду, де ти зірка, де, та, де панують, як каже Артем, свої закони.
І де панують свої закони.
Чи варто йти цим шляхом?
Чи це безпечно, небезпечно?
Чи не може статися так, що ти пройдеш там половину, а потім далі ти не зможеш йти із-за цих принципів?
<clears throat>
Або впадеш, пожертвуєш.
Ну, це, це, да, це складне запитання. Ви знаєте, багато чого в моєму житті Бог не допускав.
Угу.
Я не розуміла, чому так, чому так стається, чому хтось в мене менш талановитий, але він попереду мене, а я трошки ззаду. Я не розуміла цього. І я не можу зараз знайти, в принципі, точної відповіді на це запитання. Але десь на підсвідомому рівні я розумію, що все контролюється Богом. І якщо, можливо, він настільки мене любить, що він вже бачить, можливо, якщо би я, наприклад, мала це, я би, наприклад, впала би, там, чи, ну як впала, ну, в духовному рівні, я би просто, ну, не, не, не вистояла би в цьому.
Духовно, так.
Чи, наприклад, от, на певний момент я, в принципі, дечого досягла в своєму житті. Але я хотіла ще й раніше цього досягти. Але е, чому я цього раніше досягла? Тому що мислення в мене було інше. Я би цим просто не так скористалася цим всім. Я би скористалася якось по-своєму, для себе, незрозуміло як. А зараз мені Бог відкрив якесь, відкриває нове мислення, що, наприклад, зараз на даний момент те, що я маю, я можу правильно його використати ну, надалі в своєму житті.
Угу, угу.
Тому, можливо, і так.
Я думаю, що на цьому варто зупинятися, тому що у нас до вас є ще одне
Ну, от я якраз хотів сказати, не зупинятися, а трошки в інше русло так перенаправити.
Угу.
У нас ми зазвичай радимо, просимо наших е, <clears throat> гостей щось е, нашим глядачам побажати, але ми хочемо вам побажати нашим глядачам у формі вашої професійної діяльності.
побажати.
Ага, добре.
Давайте от прямо так в студії е, щось заспівайте таке, щоб, як кажуть, для душі.
Я заспіваю е, приспів своєї пісні е, «Услышь меня» е, по словах цієї пісні, по приспіву.
Угу.
Я думаю, що люди багато що зрозуміють. Це мої побажання просто буде для наших дорогих телеглядачів. Люби, если хочешь любить так сильно, скажи, если есть что сказать любимым. Прости все обиды, поверь в любовь. Наша жизнь без любви не имеет смысла.
Дякую. Ну, я думаю, що після такого чудового висновку коментарів більше ніяких не потрібно.
Ну, дякую. Ми бажаємо, щоб у вашому житті духовні принципи, моральні критерії, божественна воля е, займали перше місце. І тоді ви дійсності будете щасливі. Ми переконані в цьому.
До побачення і Божих вам благословень.
Хай щастить!
Бачення.